Всім привіт! Мене звати Лера, і сьогодні ми з вами в мене на каналі будемо розбирати ось такий пакет з прикрасами з секонд-хенду. Хто в мене вже не перше, той знає, що ці пакети я купую на секонд-хенді в Канаді, і з вами їх відкриваю, ми шукаємо тут щось цікаве, вінтажне. Нагадую, що в нас в таких пакетах вже траплялось золото, срібло і навіть діаманти. Тому, і навіть не раз. Тому я сподіваюся, що сьогодні буде також щось цікаве. В нас є два пакети. Розберемо цей. Чому цей? Як ви знаєте, як ви бачите, вони закриті. Я не відкриваю їх без вас, бо мені здається, що найцікавіше це побачити, як з купи ось таких різних штук я знаходжу щось класне. І це так, ніби ви це робите зі мною, так, в режимі онлайн, так би мовити. Відразу в прямому ефірі, скажімо так. Тому я їх не відкриваю. Але, звісно ж, вони мене спокушають. І коли вони стоять там день-два, тому що в мене тут зазвичай на столі купа всього, я знімаю для вас відео, потім я мушу поскладати все те, що ми познаходили. Тому місця не так багато, і я не розкладаю декілька пакетів відразу, не розбираю декілька пакетів відразу. Так от, вони мене спокушають, манять, і, звісно ж, я їх роздивляюся, не відкриваючи. Бачите, він так і закритий. В цьому пакеті я знайшла дещо дуже класне і цікаве. Я вже точно знаю, що це таке, я, правда, ще не знаю лише в якому стані. Тому це така інтрига, ви знаєте, зазвичай я цього не роблю, але сьогодні хочу, щоб ви також зі мною дочекались найкрутішого, найкласнішого. Тому відкриваємо з вами пакет. Хочу ще звернути увагу, що, пам'ятаєте, і ви бачили в мене на каналі, зазвичай такі пакети коштують $10. Ціна сьогодні збільшилась. Принаймні, я не пам'ятаю, щоб минулі коштували 12, 13 навіть, плюс податок. Я відкриваю пакет дуже обережно, тому що я знаю, що тут, і те, що тут є, воно дуже крихке, можна сказати. Я дуже переживаю, щоб воно не зіпсувалося. Тому я зараз... Але я мушу висипати цей пакет, так? При вас. Тому я зараз обережно його відкрию. Як ви помітили, це, напевно, найобережніше я відкриваю пакет. Зазвичай ми просто з вами все викидаємо. Отже, пакети збільшились в ціні на $2. Так, я вже бачу тут купа всього. Мені, до речі, зробили зауваження, що я вам не розповідаю про все, що тут є. Чесно кажучи, ну, як вам сказати, тут зазвичай багато всього різного. І я не впевнена, точніше, я майже впевнена, що вам не цікаво дивитись, припустимо, що я думаю про ось такі звичайні браслетики. Ну, мені так здається. Через це я і не показую все, що тут є. Я не хочу показувати вам ось такі поламані речі, бо це, ну, не цікаво. Тому я не показую все, я показую те, що мені найбільше сподобалось, або те, що має найвищу цінність, так?
Так ось, зараз я хочу спочатку вийняти ту крихку річ і відкласти її. А потім ми зможемо з вами спокійно розбирати все інше. Окей? Отже, дайте мені декілька секундочок, бо тепер я її загубила. Я бачила її збоку, а тепер не знаю, де вона. Тому декілька секунд я мушу її знайти, відкласти, і тоді будемо з вами розбирати все інше. До речі, повернула камеру, бо мені здається, що вам не було видно. Хоча, в принципі, тут ще поки що немає на що дивитись, так? Бо це величезна купа всього, вже бачу, що тут буде повне сміття, тому пакет не викидаю. Будемо викидати відразу в нього. Ось так я намагаюся це виплутати. Так, окей, я мушу різати. І це класне. Окей, я мушу різати, бо я боюсь, що я не виплутаю. Так. Ось таке. Невже разом? Дві разом? Серйозно? Дуже дивно. Окей. Зараз буду розплутувати це. Дивіться, тут <laughs> все заплутано. Просто якість жахлива. Я вже знаю, що ми з вами будемо купу речей звідси викидати. І я, чесно кажучи, не хочу, щоб ви весь цей час чекали, поки я розбираю. Але я хочу просто свої перші емоції. Наприклад, ось це. Як ви думаєте? Чи це перли, чи ні? Виглядає нічого ось так. Навіть якщо біжутерія, це гарна біжутерія. І всі ланцюжки тут інколи буває, що там одного-двох не вистачає і вже виглядає зовсім не так гарно. Ось так, красиво. Відкладу відразу. Далі це що? <laughs> Ну, бачите, це вже в поганому стані. І це погана фірма. Ну, не погана, вона звичайна підліткова фірма. От, тому викидаємо. Далі. Боже, я так люблю записувати, коли, знаєте, я так з вами можу передивитися, але, ну, це, напевно, трошки нереально буде. Це хрестик. Непотрібний хрестик. Не знаю, що з ним робити, ми завжди їх віддаємо назад. Це що? Тільки не кажіть мені, що це? Тільки не кажіть мені, що це була золота. Угу. Це було щось золоте.
Ось воно. Я бачу підпис. Ну, це не я зробила, тому що я дуже обережно все дивилася. Я думаю, я би не змогла її перерізати. Я там дещо відрізала, але буде видно, що я різала лише ось це. Тобто, скоріш за все, вона була ось така. А я тільки-тільки лише вам казала, що хочу золотий ланцюжок. Чому ж це золоті ланцюжки тут не трапляються? Ну, взагалі, я думаю, можна було би його підрихтувати, але він якийсь дуже маленький. Окей, залишу, в бік покладу, щоб не... Так, далі що? На жаль, цей пакет з вами я розібрати не зможу. Тобто як, я зможу його розібрати самостійно і вам тоді вже показати, бо тут прямо, ну, купа всього, все сплутане, ось якось таке показувати. Мені от робили зауваження, я ж кажу, це ж нереально таке показувати, і кому це цікаво дивитися, як ось це півгодини чи годину ми будемо розплутувати. Тому, до речі, знову хрестик. Тому зараз я швиденько це спробую порозплутувати, настільки, наскільки можна, і повернусь до вас вже з чимось цікавим. Знайшла декілька перснів, але то біжутерія, а ось ця підписана, навіть дві позначки. Треба його почистити, бо я думаю, що це срібло. Я майже впевнена, що це срібло, тому що дві позначки на персні біжутерія така не буває. Тому зараз буду мити, подивимось. От таким чином у мене зараз тут все виглядає. Скажу чесно, що я би ось це... По-перше, я вже перебираю його десь хвилин 40 і не можу розібрати. Я би вже його все викинула, але мені шкода, бо я знаю, що в таких штуках часто буває щось круте. От. Тому не хочу викидати сміття ось трошечки. Такі речі класні. Дещо тут класне є, але я його відклала збоку відразу собі. Сережки ось круті знайшла, відразу дві прямо ось так щеплені, що дивно. Але ось це, мені здається, Аврора Бореллі. Камінчик, дивіться, боже, я навіть не думала, що камера так піймає його. Дуже круто, бачите? Але один. Не знаю, можливо, знайду в... Ось тут. Було б дуже класно, бо він дуже гарний. Ось так. І, напевно, це все буду ввечері розбирати разом зі своїми, бо я просто, не зможу. Ще зараз хочу швиденько піти помити ось цей перстень. Зараз покажу вам. Фото зроблю, яке було до і яке буде після. Ну що ж, ми вже все розібрали. Залишилось тільки зняти вам відео про те, що ж тут найкрутіше, найдорожче і те, що мені тут найбільше сподобалось. Можливо, хтось з вас вже здогадався.
Ну що ж, починаємо найцікавіше, підсумок того, що ж я знайшла в цьому пакеті. Скажу відразу, він мене вразив. І вас, думаю, вразить також. Але почнемо з чогось простенького. Наприклад, ось такий годинник. Годинник не працює, але такий самий, який працює, коштує $40, плюс доставка. Я не буду його ремонтувати, тому що не буду таким користуватись, але думаю віддати його нашому майстру, який тут живе неподалік. Можливо, йому знадобиться для деталей або ще чогось. Ось такий годинник. Дуже цікавий, чесно кажучи. Можливо, це і зручно, тому що ви можете ось так чіпляти його. Не знаю, скажете мені, напишіть в коментарях. Далі, ось таке намисто. Не знаю, чому в мене асоціації з українським стилем. Я розумію, що це не зовсім український стиль. Можливо, асоціації лише через червоний колір, але мені дуже-дуже подобається. Я зараз взагалі фанатію від червоних прикрас, тому дуже рада, що нам таке трапилось. Ми вчора дуже-дуже довго розплутували все, і ось це було останнє, що ми витягли. Класно. Мені подобається, я думаю, можна якось застилізувати. Є дещо простіше, ось таке. Хоча, можливо, багатьом це більше сподобається. Мені здається, воно більш офіційне таке чи що. Знаєте, як ніби на кожен день, а ось те червоне на спеціальні випадки, особливі випадки. Таке. Так. Ось такий браслет, ви його бачили, я йому дуже зраділа. Він дійсно класний, мені здається, під багато що підійде. На роботу можна вдягати і вийти кудись в кафешку також можна. Ну, це на мою думку, знову ж таки, так, ви пам'ятаєте. Мій канал – це лише моя <laughs> особиста думка. Можливо, для вас це взагалі ні туди і ні сюди. Далі було дві каблучки ось таких. Каблучка звичайна, але дивно, бо тут всі камінчики, вона в такому досить гарному стані попереду, бо позаду, то, звісно, не знаю, чи вам видно. Я думаю, видно, бачите, трошки так, ну, не дуже гарненько. Дивно, як на мене, це як нібито також годинник. Ну, але всі камінчики на місці. Камінчики – це звичайна пластмаска, ми вчора перевіряли. Тобто це навряд чи буду носити, не знаю, комусь віддам або віддам назад. Ось це також звичайна пластмаска, це нічого такого особливого, метал, але от мені він сподобався, дуже гарний. Каблучка в ідеальному стані, тому залишу. Далі наступне, це ось така підвіска, її довелось, вона дуже класна, не знаю, чи вам видно, я думаю, видно на відео. Бачите, вона така вирізьблена. Її довелось обрізати, ви бачили, я обрізала дещо, вам пізніше скажу, що ж я там таке знайшла, що мені довелось обрізати ось цю підвісочку. Далі, мамі сподобалось, вона сказала, прикольно. В ідеальному стані, просто я вже занадто так для такого віці, я вже віці дамочка. Далі, ось це рибка.
Також зняли підвіску, дуже негарний ланцюжок був, він вже такий в такому поганому стані був. Підвіска – це недорогий магазин, але мені сподобалось, бо я подумала, що тут купа камінчиків ми зможемо використати на камінчики. Або ж, якщо мама буде вишивати щось до Хеллоуіну, або щось на таку морську тематику, або якісь скарби морські, то ми могли би десь ось це використати. Не знаю, в мене мама купу всього вишиває, тому, можливо, їй знадобиться. Далі, сережки. Сережки я була в захваті, чесно скажу, вони були відразу парою, дуже класні, легесенькі, я думаю, дуже зручні будуть. Єдине, що я хочу поміняти на сережках ось ті самі застібки. Я думаю, це не буде так дорого і тяжко зробити, тобто купити їх так і зробити самостійно, бо дуже хочу носити, мені, як на мене, вони дуже класні. Це, звісно, не справжні перли, на жаль, не справжні перли, але дуже гарні. Такі, знаєте, також на кожен день і на вихід. Не знаю, це, напевно, неправильно говорити на вихід. Ну, загалом, щоб зробити собі приємний день. А то, знаєте, вже багато так речей, які на якийсь особливий день. А це неправильно. Треба носити тут і зараз. Далі. Наступне, це просто неперевершено. Ось така. Вона на такі, як лески, якщо можна так сказати. Чесно, не пам'ятаю, як називається правильно. На тілі видно лише перлинки. Все інше не видно. Виглядає так, ніби вас просто осипає перлинами. Ну, знову ж таки, це не справжні перлини, але мені дуже сподобались. Ми якраз плануємо наступного тижня їхати в музей. Я думаю, можливо, вдягну його до чогось. Так, далі ось таке. І так, це не саме класне, що тут є. Саме класне я нам залишила на кінець. Тут реально було дуже багато всього. Ось таке. Таке намисто. Ну, це не зовсім намисто, я думаю, не можна назвати це намистом, так? Але також дуже гарне. Чомусь в мене асоціації, знаєте, з тими намистами, з тими прикрасами, які купуються на випускний. Ось таке. Мені також дуже сподобалось. Пластмаса, на жаль, ми перевіряли вчора камінчики. А чому ми перевіряли камінчики, я вам скажу за декілька хвилин. Далі, ось таке. Я також не знайшла підписів. Не знаю, воно дуже коротке. Я не думаю, що це браслет, бо для браслета воно занадто довге. Але як на шию, то занадто коротке. Не знаю, що скажете. Ось таке. Але гарненьке. Я думаю, що це також може бути якоїсь хорошої фірми. Ось таке. Далі, що ж показати вам далі? Ось це Ми вчора розплутували, і ми його розплутали. Тут купа ланцюжків. Виглядає дуже круто, але от я зараз подивилася, воно знову заплуталось. Мені здається, це буде стрес розплутувати його постійно, ось таке заплутане. Я думаю, той, хто його віддав, <laughs> віддав його тому, що просто йому набридло вже розплутувати всі ось ці ланцюжки, яких тут купа. Отже, далі ось таке. Я спочатку знайшла ось цю частинку. Це не срібло, просто звичайна підвісочка. Я думала, що це підвіска. Насправді це, я думаю, майже впевнена, мало би бути ось так. Чесно, мені дуже подобається. Дуже шкода, що тут немає за що зачепити. Не знаю, чи це можна якось відремонтувати. Можливо, хтось знає, то напишіть мені, бо мені такий стиль дуже подобається. <laughs> Зараз скажуть, знову все блистить, великі камінчики. Ну, люблю я таке, ну що я можу зробити? От. Навіть якщо я цього не ношу, все одно мені подобається, що воно таке є. Так, далі, до найцікавішого. Якісь підвіски, ще одна з зірочками таке намисто також. Вчора розплутували його. Ну, до речі, гарно виглядає. Гарно виглядає, але це не найкрутіше. Зараз переходимо до найкласнішого. Я була в шоці, чесно скажу. Перше, що я знайшла, це. Це те, що я побачила в пакеті збоку. Я спочатку не повірила, що таке взагалі може бути. Це золотий ланцюжок. Тут є підпис. Так, це не найдорожче золото, це 10 карат, але 12 доларів, 13 ми витратили на пакет. І тут золотий ланцюжок. Це не золото, це стерлінг, це, я думаю, що це срібло. Ось ця підвіска, тут написано на ній, що це срібло, але ланцюжок золотий. Ну, підвіска, бачите, з ім'ям, ще з підписом, не знаю, що це означає, не знайшла. От. Ланцюжок був в хорошому стані, він не порватий, нічого. Я дуже сильно здивувалась, тому що, пам'ятаєте, я виймала і відразу був ланцюжок ще з одним ланцюжком. Це було, ну, максимально дивно, як на мене. Скажіть, таке взагалі буває? Мені, наприклад, не віриться, що це випадково скинули два, ну, там один золотий і один, зараз я вам ще покажу, разом. Не знаю, це для мене дуже дивно. Ось це я виймала, бо він, бачите, дуже тонесенький. Але я побачила збоку, що він ось там лежить. Я відразу захотіла обережненько його вийняти, щоб не порвати. Ось такий. Ну, як вам така знахідка? Чесно, я була шокована. Далі. Сережка. Сережка від, мені здається, від того набору, який я вам показувала. Ви її бачили, вже не буду фокусуватись дуже на ній. Лише одна, другої не знайшла. Далі ще одна сережка. Також одна, це не срібло, але натуральний камінчик ми перевіряли, тому також не буду дуже на ній зупинятись. Ось це срібне Срібний перстень наш, також з двома позначками, якась фірма, потрібно буде знайти. Камінчики натуральні, але я не пам'ятаю точно, що це за камінчик. Треба буде сьогодні ще раз перевірити. Звісно, після того, як я його помила, виглядає набагато гарніше. Для мене він завеликий, тому я віддам мамі. Мама вже поміряла, сказала, що класний. Ну, мені також, якщо чесно, подобається. Знову ж таки, срібло, так? Далі, ось така. Також написано, що стерлінг, що срібло, підвіска, кленовий листочок. Ну, чисто канадська така штука, знаєте. Мені здається, я десь бачила, такі продавались, але не пам'ятаю де. Можливо, це не срібло, можливо, це, знаєте, ось цей, коли сріблом покривають лише верхню частину. Мені чомусь так здається. Так, ось такий. Далі, я вам казала, що була ще одна. Ось ще одна. Дивіться, шматочок відвалився. Вона, на жаль, вона порвата. Це була не та, яку я там відшукала. Це була окремо. Я казала вам, як таке може бути. І ось така підвіска. Не пам'ятаю, це, здається, 14 карат золото. Також є підписано, але порвата. От я хочу її відремонтувати. Не знаю, скільки це буде коштувати. Ну, мені шкода просто, щоб викинути, чи щоб вона лежала. Хочу відремонтувати. Ось така. Знову я була знову шокована, але це ще не найкрутіше, що тут було. Далі, ось це було заплутано разом з ось цією золотою. Вона також, бачите, понівечена, порвана. Але це вже написано 10K. Тобто, якщо це золото, виходить, це біле золото. Можливо, я щось неправильно розумію. Але виходить, що це біле золото, вона порвата. От я хочу до майстра сьогодні сходити і перевірити. Не перевірити, а запитати, скільки ж він її буде. Бо я впевнена, що це золото біле, бо тут позначка, тут позначка, якби, ну, немає варіантів, що це не золото. Тому ось таке. Хочу до майстра підійти, щоб він сказав, скільки буде коштувати її відремонтувати. І зараз найкрутіше. Ви можете сказати, що вже крутіше? Вже срібний перстень, два золотих ланцюжка, біле золото. Народ, я би ніколи не повірила. Це було на ось цьому ланцюжку з білого золота. Також під підпис є. І, звісно ж, я мусила всі камінчики перевірити. Особливо, якщо це на сріблі, на золоті, я мушу перевіряти камінчики. Це знову діамант. Це вже третій діамант, який я знайшла в таких пакетах. Я в шоці, чесно скажу. Він більший, ніж той попередній. У мене, на жаль, його зараз попереднього немає. Я його ношу, змушую себе носити, щоб не, знаєте, щоб не було ось так, що поклала і все. Отже, це діамант. Він більший, ніж попередній. Я шокована була, чесно скажу. Я була дуже шокована.
Не знаю, чи видно, хоча я думаю, видно. В принципі, на якійсь частинці відео, коли я виймала його, також було видно, що він прямо переливається. Ось таке. 13 доларів за пакет. І так як я розумію, мені здається, я би сама не повірила, якби не побачила, що він перевіряється, що це діамант. Тому я хочу сьогодні вам вставити відео, як ми перевіряємо наші діаманти, взагалі камінчики. Просто, щоб ви точно знали, що це діамант. Бо мені здається, що ви вже скоро будете мені не вірити, що це діаманти, і скажете, що це просто камінці. От. Тому сьогодні спробую вам перевірити з вами оці камінчики. Ось таке відео в нас було, я вже зараз з вами попрощаюсь, потім лише вставлю відео, де буду показувати, як ми перевіряємо. Я сподіваюся, що вам сподобалось, бо мені дуже сподобалось. Це був один з найкращих пакетів. Я кожен раз це говорю. Я маю на увазі, напевно, по вартості. Я навіть не скажу, що, наприклад, мені дуже там сподобалось щось особливо тут, бо воно золоте чи срібне. Ні, ви мене знаєте. Якщо це якась вінтажна штука, я все одно вони мені подобаються. Я би сказала, що мені, наприклад, ось ці сережки подобаються так само сильно, як і підвіска з діамантом. Ну, просто кажу, як є. Мені все подобається, так? Якщо щось класне, це круто, що воно дороге, але навіть якщо це щось ось таке не дуже дороге, все одно мені подобається. Але цей пакет мене просто вразив, вразив моїх рідних також, моїх друзів, бо я вже їм розповіла. Ну, я була в шоці, я мусила з кимось поділитись, знаєте. Тому, я сподіваюся, вам також сподобалося. Сміття було також багато, ось воно. І в нас є ще один пакет. Ось такий. Я вже не загадую, що тут, бо я не пам'ятаю, мені здається, я тут нічого такого не знайшла. Єдине, що я думаю, що ось це перли. Тут багато годинників. Я думаю, от переберу, напевно, його, всі ці годинники зберу для майстра віддати, можливо, йому знадобляться. І тоді вже буду ремонтувати ось цих два ланцюжка. Відео вийшло величезне, але я сподіваюся, що вам сподобалось. Побачимось наступного разу. Отже, зараз вам покажу, як ми перевіряємо, чи це діамант. У нас є ось такий апарат. Я думаю, хтось його вже знає. На ньому різні позначки, ми не будемо зараз про них говорити. Нам потрібно побачити, чи це діамант, чи він буде в сірій зоні. Тут така є ручечка, до речі, випала, бачите, ось ця штука. Ручечка невеличка. Отже, ми його вмикаємо. І він має перестати блимати, тобто він має бути червоним просто. Це займає деякий час. Я спробую вам показати його. Ось так, мені здається, так буде видно. Бо я хочу, щоб ви бачили і те, що це саме ось ця прикраса, і те, що це діамант.
Це займає деякий час, звісно. Так, все, він червоний. Зараз я <laughs> спробую. Зазвичай я цього не роблю. Спробую вам показати. Так, напевно, буде видно, правда? Ось він, бачите? Ще раз. Ось так. Ось така знахідка в нас. Такий діамантик, я була в шоці, чесно кажучи. Я думаю, ви також в шоці. Сподіваємось, в наступному пакеті нам також щось цікаве трапиться.